Разом з нами допомогли тим, для кого це робиться. Проголосували своєю гривенькою в наші кошики за ті смаколики, які наші дівчата приготували. І по-третє, це за великим рахунком День відкритих дверей Полтавського батальйону небайдужих, найструктурованішої, наймасовішої волонтерської організації нашої Полтавщини. За великим рахунком, волонтерський рух, люди йдуть на людей. Якщо є кредит довіри, якщо є розуміння, куди, що і як, немає запитань, немає якихось кривотолків, люди довіряють. У Полтавському батальйоні небайдужих е, є людина, якій довіряють всі, на її авторитет ідуть, підтягуються нові й нові люди. І я саме цій людині зараз хочу передати мікрофон. В чиїй совісті, честі, гідності ніхто з нас не сумнівається. Архієпископ Полтавський, Кременчуцький, Української православної церкви, Київського патріархату, Владика Федір.
Дякую. Я, чесно кажучи, вражений сам масштабами дійства, бо в храмі в нас там відбувалося богослужіння, я не бачив, що відбувається тут. Ну, але наш батальйон небайдужих, дівчата, хлопці готувалися дуже ретельно, і я брав участь в підготовці цього свята. Вони були сповнені оптимізму, надії, що все вдасться. Я бачу, що Бог милосердний і що в нас в Полтаві дуже багато небайдужих людей, які сьогодні прийшли на цей захід. Сьогодні велике свято Стрітення Господа нашого Ісуса Христа. Історія цього свята пов'язана із перекладом Біблії. Один чоловік із числа сімдесяти мудреців, якому було доручено перекладати з івриту на грецьку мову Біблію, перекладав книгу пророка Ісаї, хотів виправити там одне слово, в якому речення, в якому йшлося: ось діва в утробі зачне і породить сина Іммануїла. І він вирішив, що жінка, бо діва не може народити дитину, але ангел явився і сказав, що не помреш, поки не побачиш. І ось сьогодні він приходить до Єрусалимського храму, Дух Святий, Бог сказав йому прийти, і куди Пресвята Богородиця принесла Ісуса Христа. І Симеон взяв на руки младенця і звернувся до Бога, що нині відпускаєш раба Твого, владико, з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє.